Свято Стрітення. На третій місяць зими випадає одне з найбільших, найшанованіших свят – Стрітення Господнє, яке відзначають 15 лютого. В народі його ще називають Стрічання, Зимобор або Громиця. Головним дійством у цей день було освячення води і вогню. Після освячення свічки запалювали і несли до хати, їх називали громичними. Стрітенські свічки вважалися чарівними, їх запалювали під час грози, вони оберігали будинок від грому. Протягом року зберігали такі свічки на покуті. Напередодні Стрітення жінки випікали обрядове печиво жайворонків, давали їх дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму. Але виносити їх можна було лише у двір. В народі кажуть, у цей день, 15 лютого, зима з весною зустрічаються і сперечаються. Стомлена, змарніла та виснажена від праці зима повинна поступитися молодій, повній сил весні. Стрітення. Сьогодні Стрітення, чудово, і сонце в небо попливло, та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла, а так і буде. Дуже схоже, що вже весна до нас прийшла. Бо ось підсніжники біленькі, голівки ніжні підняли, хоч ще не всі, але ріденько таки на свято зацвіли. І я щаслива. Рідне небо нам синь і спокій роздає, а людям спокій дуже треба, і той, у кого все це є, щасливий. Тож весна настане, і зацвітуть садки усі, а вийде сонечко багряне, усе засвітиться в росі. В народі кажуть, як на Стрітення з стріхи капає, ще велика буде зима. Якщо цього дня відлига, на ранню і сонячну весну. Коли хуга, весна буде пізня й холодна. Якщо на Стрітення холодно, то вже скоро весна. На дахах довгі бурульки, стільки ще випаде снігу.
Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення. Брату лютому сказав: не зими, вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення. Весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
Там соловейко гніздо звив собі, галушко.